Тема нашого уроку – зв'язок між пропорційними відношеннями теореми синусів і діаметром описаного кола. У нас у підручнику вона йде як опорна задача, а другими словами, це просто повне формулювання теореми синусів. Ну от ми знали, що теорема синусів каже, що сторони трикутника пропорційні до синусів протилежних кутів. А наша опорна задача буде дещо її доповнювати. І давайте я зразу запишу це. Так, значить, ми казали, що сторони трикутника пропорційні до синусів протилежних кутів. Сторона А до синуса кута А дорівнює сторона Б відноситься до синуса кута Б. Напроти сторони лежить кут. Ну, ми дозволили собі не писати, не малювати рисунок, бо знаємо, що напроти сторони лежить відповідний кут. І сторона С до синуса кута С. Це в нас була теорема синусів. Хтось приєднується до нас. Це в нас була теорема синусів, а наша опорна задача каже, що це відношення дорівнює діаметру описаного кола. Діаметру кола, описаного навколо цього трикутника. Ну, в принципі, пишуть два ер, тому що ми знаємо, що діаметр – це два радіуси. Пишуть два ер. От, оце відношення, це в нас іде доповнення ваше до теореми синусів, оце відношення треба гарно запам'ятати. Зараз побачимо, як воно використовується у задачах. Якщо знаємо, задача розв'язується, ребят. Якщо не знаємо цього відношення, задача не розв'язується. Ну, наприклад, дана у нас сторона і протилежний кут, і просять знайти радіус описаного кола. І як не знаємо відношення, що хочеш, крутим, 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 а воно ж ніяк до, до радіуса попробуй добратися тоді в такому випадку. Так, пишу задача номер сімдесят дев'ять. По нашому підручнику номер сімдесят дев'ять. І, до речі, зразу можете написати, додому у нас буде вісімдесята. Д З номер вісімдесят. Так, сімдесят дев'ята.
Читаю умову. Радіус кола, описаного навколо рівнобедреного трикутника з кутом сто двадцять градусів, дорівнює вісім корінь з трьох. Треба знайти сторони трикутника. Ну, давайте зобразимо коло, описане навколо рівнобедреного трикутника. У нас задача не на побудову, тому, в принципі, можемо почати із кола. Так, можемо почати із кола. Так, є у мене коло. І тепер всерединку мені потрібно рівнобедрений трикутник. Так, я візьму тут вершину. Десь. Ага. І ще, до речі, ж у нас кут сто двадцять градусів. Дивіться, якщо центр кола у нас всередині, якщо у нас трикутник прямокутний, він лежить, центр кола буде на середині гіпотенузи. Якщо трикутник гострокутний, ну він, як ми кажемо, десь буде посерединці трикутника, десь всередині трикутника. А якщо в нас сто двадцять градусів, тобто трикутник буде тупокутний, значить центр кола буде лежати поза трикутником. Тобто наш трикутник буде десь отут. Ой-ой-ой. Зараз. Зараз побачимо, чи воно мене вирівняє. Ну, можна сказати, майже вирівняло. Ось, ось мій центр поза трикутником. Можна бо так іще менше, щоб гарно видно було. Ну, в принципі, до задачі катастрофи немає. Трикутник А Б С. Так, то центр описаного кола. Читаю ще раз задачу. Радіус кола, описаного навколо рівнобедреного трикутника. Показую, що трикутник рівнобедрений. Із кутом сто двадцять градусів. Ось у мене ось отут кут сто двадцять градусів. Так. Значить, радіус дорівнює вісім корінь з трьох, сторони трикутника треба знайти. Так, пишемо дано. Саш, ми з тобою.
З підручничком ти? Де мій Саша? Полін, помагай.
Так, е, трикутник А Б С.
Так. Який він?
Е, е, рівнобедрений.
Давай зразу напишемо, що він вписаний в коло.
Чи... Ага, да, вписаний в коло.
Давай. Трикутник А Б С, кома, вписаний в коло. Вписаний в коло. Так, тепер те, що ти кажеш, що він рівнобедрений, тобто.
А Б дорівнює Б С.
Хорошо. Так, що ще в ньому? Кут.
А кут Б дорівнює сто двадцять градусів.
Так. Дивимося, що в нас іще там є.
І радіус кола дорівнює вісім корінь з трьох.
Так. Пам'ятаєте, в восьмому класі ми казали, якщо коло описане, позначаємо великою буквою R. Якщо коло вписане, буде маленькою буквою R. Так, значить, у нас описане R дорівнює вісім корінь з трьох. Добре. Що треба знайти?
Сторони трикутника. Це значить знайти А Б, Б С і А С.
Так, знайти. Добре. Гаразд. Так. Давайте роздивимося на задачу. Є у нас радіус описаного кола, є у нас сторона. Є у нас кут, не сторона. Є у нас кут, значить, використаємо за цього співвідношення, пам'ятаєте, коли ми розв'язували на теорему синусів, я казала, берете будь-які два, або перше і друге, або друге і третє, або перше і третє, будь-які два вибираєте з цього і працюєте з ними. А тепер можна вибрати із оцих чотирьох два. Ну і добре. Беремо там, де в мене є кут Б, і там, де є радіус описаного кола. Те, що відомо, правда? Так, значить, давай я виписую, ви розв'язання пишете самі. Виписую цей кусочок, що сторона Б, а давайте, мабуть, зразу не маленькими буквами, а великими, прямо під задачу. Сторона до синуса протилежного, тобто яка сторона?
Полін, ми з тобою. А це до синуса Б дорівнює два радіуса описаного кола. Все. Оцей зв'язок між пропорційними відношеннями в теоремі синусів ми ось його записали червоним, і тепер з нього вибрали той кусочок, який нам потрібний до задачі. Так, а це у нас що? Немає. Полін, ти зі мною?
Мгм.
Угу.
Да.
Так, добре. Підставляємо. А це відноситься до синуса.
сто двадцять градусів.
Так. І це дорівнює два помножити на радіус
вісім на три корінь з трьох.
вісім корінь з трьох. Єсть. Так. Де беремо синус сто двадцять градусів? На сторінці одинадцять у вас табличка. Синус сто двадцять градусів. А це воно в мене невідомо, я його так А це і перепишу. Відкриваємо табличку, шукаємо, скільки там. Сторінка одинадцять, хто знайшов, можете казати.
Корінь з трьох на два.
Да. І це дорівнює два помножити на вісім корінь з трьох. Я його поки що так залишу. Тоді побачимо. Будемо А це шукати. Використовуємо основну властивість пропорцій, тобто отут можна підвести риску, написати, що це одиничка, і буде А це на одиницю дорівнює оцьому добутку. Так, Полін, диктуємо, А це дорівнює. Перемножаємо.
А це дорівнює корінь з трьох на два помножити на два і на вісім корінь з трьох.
Так, прямо тут тягну дорівнює і обчислюю. Так. Що в мене тут два і два?
два і два скоротяться.
Хорошо. Корінь з трьох на корінь з трьох буде три.
три,
Так? І три на вісім
двадцять чотири.
– двадцять чотири. А це в мене двадцять чотири сантиметри. Уже дуже добре. Одна сторона в мене відома. Так, ось це ми знайшли. Залишилось іще знайти одну бічну, вони між собою рівні, ми сказали. Так, що ви пропонуєте?
Ну, трикутник рівнобедрений, тому у нього кути А і С будуть рівні. А якщо сума кутів трикутника там сто вісімдесят, сто вісімдесят мінус сто двадцять буде шістдесят, і шістдесят на два виходить кут А і кут С по тридцять градусів.
В принципі, як варіант можна. Можна зробити так. А я вже тут провела наче висоту, щоб сказати, що цей кут. Ну, в принципі, можна, так, як ти сказала, да. Значить, дивіться, у будь-якому випадку, чи ви проводите перпендикуляри, кажете, що е, B, хай буде H, B H, бісектриса медіана і висота, значить, оцей шістдесят, оцей тридцять. Хочете навпаки, так як Поліна сказала, сума кутів сто вісімдесят градусів, значить, оцей сто двадцять, шістдесят розділила напополам, теж буде оцей тридцять. Добре, значить, в будь-якому випадку, чи ви так поясните, чи так, я напишу, що кут, ага, синім писали, давайте вернусь на синеньке. Так, що кут, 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 А дорівнює тридцять градусів. Гаразд. Так, тепер, значить, у нас відомий оцей кут, ну, але все одно треба проводити прямий кут, того, що ми розглядаємо цей трикутничок. Давайте пишу трикутник А H Б. А H Б. У ньому цей кут тридцять градусів, а треба знайти гіпотенузу, а відомий прилеглий катет А С. Правда? Тільки ж уже ж не А С, а давайте А H знайдемо, половинку А С. А H дорівнює одна друга А С. Це в нас одна друга на двадцять чотири і буде скільки? Угу. І буде дванадцять. Значить, катет прилеглий дванадцять, кут тридцять градусів. Прилеглий. Якщо прилеглий, використовуємо яку тригонометричну функцію? Косинус. Косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Диктуємо Полін, косинус А дорівнює прилеглий А H до гіпотенузи А Б. Так? Так, давайте підставляємо. Косинус у мене тридцять градусів. Пишу косинус тридцяти градусів дорівнює А H у нас дванадцять, А Б в мене невідомо. Так. Косинус тридцяти шукаємо, Полін, по таблиці. Шукайте бігом хто-небудь.
Корінь з трьох на два.
Є таке. Дорівнює дванадцять поділити на А Б.
А Б дорівнює дванадцять помножити на два і поділити на корінь з трьох.
Угу. Так. Ну, навхрест перемножаємо, я буду писати отак. Корінь з трьох на А Б. Хоча, в принципі, Поліна вже сказала. Так, два на дванадцять. І звідси А Б дорівнює. Вже розписали, щоб всім розуміло. Тут у мене два на дванадцять і поділити на корінь з трьох. Це би таке у нас. Так, позбавляємося від ірраціональності, домножаємо на корінь з трьох, в чисельнику на корінь з трьох і в знаменнику на корінь з трьох. І тепер обчислюємо. Корінь з трьох на корінь з трьох знаменник буде три. Так? дванадцять ділю на три буде чотири.
Так.
Так, чотири на два буде вісім. Переписую вісім, і корінь з трьох залишився в чисельнику. Ще раз перемножили, знаменник буде три, дванадцять скоротили із троєчкою. Все. А Б дорівнює вісім корінь з трьох сантиметрів. І так як трикутник рівнобедрений, А Б і Б це у нас рівні. Так, все, задачу розв'язали. Пишемо відповідь, виписуємо всі, що треба, сторони. А це у нас двадцять чотири сантиметри. А Б і Б С вісім корінь з трьох. От таким чином ми знайшли сторони, знаючи радіус і знаючи кут трикутника, який вписаний у коло.